Покупчині Людмила із Єлизаветою кажуть, що не купують свіжі овочі на ринку, тому що вважають, що у грудні вони дорогі і містять багато нітратів.
Мені кажеться, що зараз хімії дуже багато в них, не хочеться хімії вживати. Теплиці все одно там добавки всякі додають. О, а помідори, огірки – це закривачки будуть. І все. На салати свіжий огірочок і все. А так консервація.
Продавчиня овочів на Житньому ринку Ярослава розповіла, що продає огірки й помідори, вирощені у місцевих теплицях. Продавчиня каже, що зараз ціна на помідори і огірки однакова – по 100 гривень за кілограм. Ярослава говорить, що взимку попит на овочі малий.
Надзвичайно рідко. Якщо вже люди спланують якийсь салат або... Але є люди, які не обходяться без овочів взимку, незалежно від сезону.
Взагалі не купляю, бо нема за що в мене купляти. За пенсію я не накупляюся.
А ви знаєте, звідки у вас овочі?
З Житомирської області. Це капуста домашня, морковка домашня, цибулька теж, певно, що українська, не знаю точно <clears throat> звідки. А так, огірки, помідори, Туреччина.
Продавчиня Альона каже, що перед святами ціни на овочі зростають. За її словами, вартість зумовлена затримками постачання.
З кожним днем до свят буде трошки дорожче.
А скільки перчик у вас?
Перчик 160 за кілограм. Це турецький, він привозний. Так як поставки зараз трошки затримуються, то ціна дорожчає.
20 гривень кілограм, морквочка, бурячок так же само. Цибулька теж 20 гривень кілограм.
Капуста.
Старої немає. Ну, 15 гривень на базарі ціна.
На овочевих лотках продають свіжу цибулю, петрушку та кріп по 200 гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста коштує від 15 гривень за кілограм. Пенсіонер Роман розповів, що зимової пори помідори, огірки не купує, а зелень вирощує самостійно.
Я намагаюсь дещо вирощувати в себе на вікні, типу петрушка, там таке. Дуже хорошо ставлюсь до цього всього, але моя пенсія не добре ставиться до них. А я надіюсь на дітей і на онуків.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
Можуть поспілкуватись між собою, спільно вирішують проблеми та адаптовуються до цивільного життя. У Бердичеві кілька місяців працює центр для реабілітації ветеранів російсько-української війни «Palai-Хаб». Тут військові можуть отримати не лише психологічну допомогу, а й, наприклад, юридичну. Ветеранам допомагають із збором документів для оформлення пенсії, шукають роботу тощо. Олександр Томкевич з 26 лютого 2022 року служив піхотинцем. Воював на різних напрямках. Чоловік каже, коли повернувся у Бердичів, стикнувся із новою реальністю, де немає війни. Без підтримки побратимів, зізнається, він не зміг би повернутись до цивільного життя.
Ну, у меня все погибли друзья, ну, сейчас друзей никого нема, ни знакомых, ни друзей, а ходить в стакане жизнь свою, ну, это не выход. Я считаю, что надо было побольше таких хабов, Чтобы люди социально как бы реабилитировались после войны. Я хочу, чтобы побольше таких было мест.
У такій же ситуації опинився і Роман Геденач. З перших днів вторгнення він теж пішов до війська та командував ротою. Нині, каже чоловік, такі, як він, потребують не лише психологічної реабілітації, а й юридичної допомоги з оформленням виплат, наприклад, пенсій. Окрім цього, у Палайхабі ветеранам допомагають з пошуком роботи, відправляють чоловіків на різні курси, аби вони могли освоїти ті професії, які їм по силам.
Є хлопці, які до початку війни працювали фізично. Вони в результаті війни втратили своє здоров'я. І в них, по суті, немає роботи. І було б дуже добре, якби вони могли закінчити якісь курси, отримати спеціальність, знайти роботу, знайти себе, щоб вони могли прийти в хаб, поспілкуватися з однодумцями, з людьми, які їх розуміють.
Інколи навіть соромно показувати посвідчення учасника бойових дій, розповідає Дмитро Павлюківський. Чоловік каже, коли повернувся із зони бойових дій, зіштовхнувся із тим, що деякі цивільні люди втратили повагу до військових. Після війни він перестав спілкуватись із багатьма друзями. Отож, каже, такі ветеран-хаби, де колишні військові просто можуть поспілкуватися один з одним, пограти в шахи, вкрай важливі для соціалізації та повноцінного повернення у суспільство.
Я даже, ну, стидно доставати учасника бойових дій. Ну, воно не повинно бути стидно, воно наоборот повинно гордитися людина цим. А в нас так виходить, що з нашим обществом, ну, трошки ось цим важко морально перебороти себе, коли тебе тут не розуміють. Добре було там, коли, ну, от, мої побратими, з якими я від А до Я відбув, там з півслова розуміють і понімають тебе, що ти хочеш, як ти хочеш і для чого. А тут тебе не розуміють. Тут, ну, прийшов ти, ну, молодець.
Засновник хабу Назар Двірченко – ветеран російсько-української війни. Чоловік каже, чи не найважчим для нього було зібрати всі документи після списання з військової служби, вистояти у чергах та обійти кілька інстанцій. Так з'явилось ще одне завдання для хабу – юридичний супровід ветеранів.
Це такі для мене військові, які повернулися з фронту, це маленькі діти, яким деякий час треба, як з маленькими дітьми, допомагати, вони нервують. Я сам проходив, коли тобі треба буде якісь збирати документи, ти не можеш стояти в очереді там день, два. І ми хочемо і в цьому їм допомагати, і юридичні консультації, щоб він прийшов, віддав документи, я йому позвонив через 2 неділі, через місяць. Там, де його 100% треба присутність, щоб він був. А так, щоб він цим не займався, бо, вважаю, на цей час, на це в нього нема часу.
Колишні військові створили власну торгову марку «Палай». Під цим брендом шиють одяг, а 25% від прибутку витрачають на ветеранський хаб. Через нього вже пройшли десятки колишніх військових. Нині чоловіки збираються у одній кімнаті. У планах розширити приміщення та запросити штатного психолога. А у майбутньому хочуть відкрити кілька таких хабів у різних куточках району, аби колишні військові не їздили за кілька десятків кілометрів за допомогою.
Щоб в нас був в штаті Бажано два психолога, які будуть на постійній основі там, з 9 до там, 7 вечора допомагати. Тому маємо на меті, щоб в нашому Бердичеві був, знаєте, не реабілітація заради реабілітації, а реабілітація заради соціалізації, щоб ці хлопці могли, побудучи в нас, отримати допомогу і далі йти в своє життя, працювати і приходити там, просто попити каву, поспілкуватися.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомирщина.
Я з 14 років працюю, я ще до інституту працював санітаром в дитячій обласній лікарні. Потім поступив в інститут, закінчив інститут і одразу після інституту прийшов вже в дорослу обласну лікарню інтерном, потім спеціалізація з торакальної хірургії. 24 роки, от в серпні місяці було, як я працюю в цій лікарні. Торакальних хірургів працює в Житомирській області 6 чоловік всього. У нас єдине відділення в області торакальної хірургії, більше такого нема. На всю Україну торакальних хірургів 253. Операції робляться на грудній клітині, це одні з найважчих операцій. Я надавав допомогу на півдні нашої країни, на деокупованих територіях Херсонщини. Працював в онкодиспансері.
Один лікар поїхав, він працює медиком на Сході, Марцун Тарас Іванович, а Володимир Васильович тричі виїжджав в Херсон, в онкодиспансері, там працював по місяцю. Під снарядами, під обстрілами. Вони там оперували, вони обстежували хворих, от, і надавали допомогу місцевим жителям. Найбільше вразило мене те, що люди їдуть туди, ну, не тільки Володимир Васильович, а з всієї України їдуть туди люди, для того, щоб допомогти цим людям, які потрапили в таку важку, скрутну ситуацію.
Лікарі, торакальні хірурги місцеві, вони виїхали, коли була окупація, і зараз ще не повернулися. Тому там нема кому надавати такої допомоги. І за день там буває до 17 повітряних тривог. Обстріли йдуть, а допомога надається, операції надаються, все це, тому що просто неможливо, якщо не надавати, і це треба майже цілий день в бомбосховищі бути.
В цьому відділенні недавно, ще так мало знаю людей, але Володимир Васильович така людина, що завжди зможе прийти на допомогу. Завжди, якщо якесь там питання є, чи щось таке потрібно, якась допомога, він завжди допоможе, підскаже і так далі.
А те, що він їздить допомагати в інші області, ну це в наш час, самі розумієте, що зараз період такий складний, і це дуже похвально. Так що, ну, він, скажімо так, великий молодець.
Мене відмовляли їхати, ну, не тільки мене, а всіх, тому що ну, постійно читаємо, там постійно обстріли, постійно це. Але треба, комусь треба. І тому ми поїхали. І не тільки я говорю, з нашої лікарні вже тільки от 4 чоловіка лікарів їздило. І з всієї України їдуть. Треба буде, поїдемо. Куди треба, туди й поїдемо.
Леонід Харшан, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.
Будівля природничого факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка, яка розташована по вулиці Університетській, є пам'яткою архітектури. Побудоване приміщення у 1882 році спеціально для Житомирського єврейського вчительського інституту, який проіснував в цій будівлі з 1882 по 1886 роки. Доцент кафедри хімії говорить, що інститут перепрофілювали із Рабинського училища.
Історія цієї будівлі починається із історії Житомирського рабинського училища. Цих училищ було два в регіоні, у Вільно і у місті Житомирі. І через те, що був великий попит на підготовку майбутніх вчителів єврейських, а також рабинів, було згодом прийнято рішення про відкриття у місті Житомирі інституту. Це був Житомирський вчительський єврейський інститут, який розпочав свою історію із 1873 року, не в цій будівлі, але місце це було вибрано побудови корпусу під майбутній інститут завчасно, і розпочалося будівництво у 1880 році, а саме 9 квітня тут був закладений перший камінь під фундамент майбутньої будівлі.
Чоловік розповідає, що будували приміщення 2,5 роки. З тих часів залишилися тільки гранітні сходи та арки.
Було витрачено велику кількість коштів, в тому числі і кошти відомих житомирян, меценатів, і відсвяткував новосілля майбутній інститут 29 вересня 1882 року.
В інституті були не тільки навчальні класи, а й окремі кімнати, де жили студенти, викладачі та директор навчального закладу, говорить Микола Чайка.
Першим директором Житомирського вчительського єврейського інституту був Євген Котельніков, батько Гліба Котельнікова, який тут проживав, маленький Гліб. Гліб Євгенович Котельніков був відомим винахідником, конструктором, автором першого авіаційного ранцевого парашуту, який і дотепер рятує життя Наших військових.
На першому та третьому поверхах інституту були кімнати для проживання учнів. На другому поверсі – вчительська та інспекторська кімнати, бібліотека та спортивна зала, в якій зараз розташований музей природи. Чоловік розповідає, що спочатку кількість учнів була невеликою – 20 студентів. З часом їх кількість збільшилась до 200. Заняття відбувалися на івриті. Руслана Романюк, деканка природничого факультету, розповідає, що після єврейського вчительського інституту ця будівля стала осередком культури Волинської губернії. Тут навчалися і працювали відомі діячі української, чеської, єврейської культури.
Це була чоловіча прогімназія, а потім друга чоловіча гімназія. Серед випускників цієї гімназії, ну, наприклад, наш відомий композитор Борис Лятошинський. Із випускників хіміко такого керамічного техніку була відома майстриня Ніна Федорова. Саме її кераміка прикрашає київський метрополітен. І от з 71-го року, понад 50 років, саме в цьому приміщенні це факультет природничий Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Дивіться щобудня Суспільне спротив на усіх місцевих телеканалах Суспільного, Суспільне Крим та Суспільне новини.
Це наш інформаційний спротив.
Кожен ранок особливий.
По-особливому корисний.
Смачний і веселий.
По-справжньому рухливий.
Цікавий та стильний.
Щобудня о 10-й. Перше шоу на місцевих каналах суспільного мовлення. Те, що зробить ранок по-справжньому добрим.